Друзі, вітаю вас! Хочу вам показати передню балку, яку я зараз роблю, наступну. З чого вона складається, швиденько вам все розповім. З якого матеріалу, з які деталі, що для цього потрібно, яка довжина. Ось, щоб ви швиденько могли собі зробити, якщо ви займаєтеся побудовою саме балки. В основі балки лежить труба 60 на 40, товщина стінки 3 мм. Довжина цієї труби 50 см. Якщо ви відріжете такий відрізок, ви зможете зробити колію 70 по центрам. Далі в передній балці є такі фланці. Ці фланці я вирізаю на лазері. Ось фланці для того, щоб був ефект гойдалки. Товщина фланця 5 мм. Вирізається він на лазері. Чому на лазері? Тому що після лазера дуже чистовий різ, мене повністю все влаштовує, і розмір є, і немає окалини, як після плазми, немає скосів. Це трішки дорожче, але мене влаштовується комфортно. Ось. І немає додаткових проблем для того, щоб їх зачистити і надати їм той вигляд і той стан, який потрібен для подальшої роботи. От. Також шкворень, який я вже варив, ось я покажу. Цей шкворень, ось так він виглядає. Довжина цього шкворня 220 мм, діаметр ось тут 37, діаметр тут вала проточено під втулку 22 мм. Зроблені отвори, нарізана різьба для масльонок. Цей шкворень варюється між двома отакими цими фланцями. Ось. І потім я ще ось тут приварюю таку пластину 40 на 4 мм. Пізніше я вам покажу, для підсилення всієї цієї конструкції. Ось я її обварив вже. Так, на втулку. До втулки я приварюю пластину довжиною 250 мм, вже з просверленими отворами 12,5 мм діаметр. Цю пластину я підсилюю до цієї втулки, приварюю надійно з цієї сторони і з цієї сторони. І потім вже передня балка монтується на раму. Вона прикручується на 4 болтове з'єднання. Це зручно, це практично і так має бути. Ось поки що все.
Ось я приварив вже смугу 40 на 4 мм. Спочатку я її тут прихватив, потім проварив і поетапно згинав, кромку обварював, далі молотком бив, знову кромку обварював. І так до кінця я таким чином її доварив. Воно все чудово згинається, коли гаряче. Нічого складного в цьому немає. І таким чином я підсилив маятниковий вузол, варивши ще додатково між двома маятниковими фланцями смугу 40 на 10. Якщо хочете так само навчитися зварювати, у мене є кілька роликів на каналі, які я туди додав. Там є горизонтальний шов, можна подивитися, як я роблю. Дуже простенький для новачків. А також є трішки складніший, це кутовий горизонтальний зварювальний шов. Ось що маємо. Передня балка, також пластини, які на ній будуть працювати, виконувати функцію гойдалки. До пластин приварені втулки, також обварені та підсилені ось такою калібровкою з 10-го прутка. Втулка приварюється до пластини, потім ще додатково вставляється, зараз я вам покажу, калібровочка. Ось так сюди ставиться. І швом протягується додатково з одної сторони і з іншої сторони. Також пластини підсилені кутниками 25 на 25 мм. Ось таким чином вони приварені до пластини. Це таке собі своєрідне ребро жорсткості. Для того, щоб велике навантаження не спричинило деформувань передньої балки. Ну ось передня балка вже закріплена і майже готова. Залишилось приварити до торців труби пластини, а також кронштейни з втулками. Ось так воно буде виглядати, коли я їх приварю. Ось так прокручено, просверлені отвори і закріплено. Ну ось, втулки з кронштейнами приварені, верніше прихвачені. Передня балка змонтована. Ось так виглядає знизу вона. Ну, а далі все просто: цапфи, ступиці, поперечна тяга і поїхали. Ось так. Так що наснаги вам, підписуйтесь, пишіть коментарі. А я пішов працювати і створювати для вас контент. На все добре!